Всім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні коротке відео про купівлю валюти під депозит у Приватбанку. І так, сьогодні орієнтовно після вісімнадцятої нуль нуль Приватбанк дозволив продаж валюти під депозит. Станом на зараз продаж валюти під депозит відбувається лише через дистанційні канали, тобто ви можете відкрити такий депозит через веб-версію приват двадцять чотири або ж через мобільний додаток приват двадцять чотири. Але перед тим вам потрібно оновити ваш додаток до останньої версії. Придбати валюту ви можете по картковому курсу, який ви бачите у додатку приват двадцять чотири. А станом на двадцять шосте вересня картковий курс долара в Приваті становить тридцять сім гривень і сорок п'ять копійок за долар. І купити ви цієї валюти можете на п'ятдесят тисяч гривень в календарний місяць. Ліміти в п'ятдесят тисяч оновлюються першого числа кожного місяця. Щоб придбати валюту під депозит, нам потрібно в приват двадцять чотири зайти у сервіси, далі заощадження, далі натиснути «Відкрити вклад», обрати валюту долар чи євро, обрати термін депозиту, а він може бути не меншим аніж три місяці, обрати гривневу карту, на якій є кошти для списання, і підтвердити оформлення депозиту. Придбати валюту під депозит можливо лише за власні кошти, тобто скористатись кредитними, щоб купити валюту під депозит, не вийде. Так як це нововведення здійснили у післяробочий час, то ще можуть виникати труднощі та помилки при оформленні, але думаю, завтра вже точно все працюватиме і кожен охочий зможе придбати валюту у Приватбанку. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!